1. Пояснення пророцтв. Господь Ісус сам передбачив про пришестя Сина Людського. Почнемо з вивчення питання, як насправді прийде останніми днями Господь. Як, на вашу думку, прийде Господь в останні дні? А. Господь прийде на хмарах з мільйонами ангелів, і всі побачать Його. Б. Господь прийде таємно. С. Я не думаю, що все так просто, як думають люди. Можливо, він спочатку прийде в плоть таємно, а потім з'явиться відкрито на білій хмарі. Д. Я не впевнений, я хочу дізнатися більше. У всьому релігійному світі кажуть, що Господь Ісус знову прийде у воскреслому духовному тілі на хмарах з багатотисячною армією ангелів, що трубять у труби, і в цей час буде велике видовище. Всі будуть схвильовані та захоплені. Хіба ви так не думаєте? А як буде насправді? Давайте спочатку звернемося до Писання. Ото він із хмарами йде, і побачить його кожне око, і ті, що його прокололи були, і всі племена землі будуть плакати за ним. Об'явлення 1:7. Якщо, як кажуть люди, коли Господь приходить на хмарах, люди зрадіють, то чому тут сказано, всі племена землі будуть плакати за ним? Чому люди будуть плакати, коли побачать Господа, що буде на хмарах? Насправді пророцтв про повернення Господа дуже багато, тому якщо ми будемо покладатися тільки на одне або два пророцтва і говорити, що Господь прийде тільки на хмарах, чи не буде це дещо довільно? Таким чином, ми можемо пропустити можливість вітати Господа і бути відсіяні ним. Щоб з'ясувати, чи прийде Господь Ісус на хмарах чи в інший спосіб, нам слід спочатку заспокоїтись і уважно вивчити різні пророцтва про Його повернення в останні дні, і, можливо, ми знайдемо багато нового світла. У Біблії є багато пророцтв про повернення Господа, але більшість з них – це людські пророцтва, такі як пророцтва апостолів, пророків і ангелів, і більшість людей цитують саме людські пророцтва, і всі вони очікують на відкрите пришестя Господа на хмарах. Насправді повернення Господа – це таємниця для всіх, Господь Ісус сказав. А про день той і годину не знає ніхто, ані анголи небесні, ані син, лише сам Отець. Від Матвія 24:36. Оскільки ніхто не знає того дня і години, ані ангели на небі, ані син, чи можуть слова людей та ангелів, які пророкували про повернення Господа, бути точними? Вони не можуть бути точними. Тому, якщо ми хочемо зустріти Господа, ми повинні дотримуватися пророцтв Господа Ісуса, і тільки тоді ми можемо правильно зустріти Господа. Давайте спочатку подивимось на Писання.
Бо як блискавка та вибігає зо сходу, і з'являється аж до заходу, так буде і прихід Сина Людського. Від Матвія 24, 27. Бо як блискавка, блиснувши, світить із одного краю під небом до другого краю під небом, так буде свого дня і Син Людський. А перше належить багато страждати йому, і відцурається рід цей від нього. І, як було за днів Ноєвих, то буде так само і за днів Сина Людського, від Луки 17, 24, 26. Тому будьте готові і ви, бо прийде Син Людський тієї години, коли ви не думаєте. Від Луки 12 годин 40 хвилин. Ось іду, немов злодій. Блаженний, хто чуйний, і одежу свою береже, щоб нагим не ходити, і щоб не бачили ганьби його. Об'явлення 16 годин 15 хвилин. Отож, пам'ятай, як ти взяв і почув, і бережи, і покайся. А коли ти не чуйний, то на тебе прийду, немов злодій, і ти знати не будеш, якої години на тебе прийду. Об'явлення 3, 3. Ось я стою під дверима та стукаю, коли хто почує мій голос і двері відчинить, я до нього війду, і буду вечеряти з ним, а він зо мною. Об'явлення 3 години 20 хвилин. А опівночі крик залунав: ось молодий, виходьте назустріч. Від Матвія 25, 6. З вище наведених віршів ми бачимо, що в питанні про пришестя Господа ми очікуємо його тільки відповідно до пророцтва про пришестя його на хмарах, але нехтуємо іншими пророцтвами про повернення Господа, що є серйозною помилкою. У Біблії є багато пророцтв про пришестя Господа, і в них говориться про те, що Господь прийде таємно, як Син людський, говоритиме слова і словами стукатиме в двері людей, і те, де це означає, що пришестя Господа буде не тільки відкрите на хмарах, але й таємним. Якщо ми думаємо, що пришестя Господа буде лише хмарами, то як же здійсниться пророцтво про таємне пришестя Господа? Коли Господь прийде на хмарах, буде багато великих ознак, таких як сонце затьмариться і місяць перестане світити, зірки впадуть з небес, а всі небесні тіла зміняться, МТ 24, 29, сцена буде приголомшливою, і всі зможуть це побачити. Тоді як виповниться пророцтво Господа. Немов злодій, і ось я стою під дверима та стукаю. Коли Господь гряде на хмарах, всі очі побачать це. Чи потрібно буде людям говорити: ось молодий, виходьте назустріч? І як здійсниться пророцтво Господа, а перше належить багато страждати йому, і відцурається рід цей від нього.
Біблія має багато пророцтв про повернення Господа в останні дні. Якщо ми залишимо осторонь інші пророцтва і будемо судити про спосіб повернення Господа на підставі одного-двох віршів або вважатимемо, що Господь прийде лише на хмарах, то чи не надто це довільно? Легко пропустити можливість вітати Господа і бути залишеним ним. У жодному з цих віршів не згадується про пришестя на хмарах, тому Господь прийде не так, як ми могли б подумати, і в цих віршах неодноразово згадуються кілька ключових моментів. 1. Син людський прийде, пришестя Сина Людського. 2. Ось іду немов злодій. Тоді про що конкретно говориться в цих віршах? Син людський прийде і прийде як тати. Давайте поспілкуємось разом.